Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами зустрілися на майстер-класі. І для того, щоб ми з вами розпочали нашу роботу у вигляді учнів, які повинні на собі перевірити ті методи і прийоми, які запропонує вчитель з точки зору застосування інформаційно-комунікаційних технологій. А на початку давайте візьмемо з вами листочки і напишемо вашу асоціацію. Що ж таке майстер-клас? Що ви очікуєте? Можна одним словом. Сьогодні ми всі живемо з вами в епоху інформаційних технологій. Вони інтенсивно і ефективно використовуються людиною у всіх сферах її життя і діяльності. І саме інформатизація суспільства призвела до появи інформаційної культури, оволодіння якої починається ще з дитинства. Ну і давайте з вами скажемо про те, що наші діти набагато розумніші в інформаційних технологіях, ніж ми сьогодні. І професія вчителя вимагає дуже швидко реагувати на всі ті зміни, які відбуваються в суспільному житті, тому що вчитель, я впевнена, повинен іти в ногу з сучасним життям для того, щоб бути цікавим учню і відчувати, що він є на крок попереду. Допомогти вчителю у вирішенні цього непростого завдання може поєднання традиційних і інформаційних технологій, і в тому числі комп'ютерних. Вчитель в осягненні знань, в умінні надати не тільки відповіді, але й допомогти дитині знайти ці відповіді повинен бути першим. Учень завжди відчуває бажання майстра йти поруч, знати його потреби і допомогти йому у вирішенні будь-яких питань в житті. Комп'ютер став частиною і засобом мого життя і мого росту як вчителя, привів до думки, що використання інформаційно-комунікаційних технологій має стати основою викладання і історії, і правознавства.
На сучасному розвитку комп'ютерних технологій, вимог інтерактивного навчання, використання інформаційних і інноваційних методик, створення сучасного уроку. І якщо не використовувати нові технології, урок програє в будь-якому випадку. Якщо запитати у дитини, у учня, що означає для нього сучасний урок, він скаже, що це урок, на якому вчитель викладає новий матеріал, зрозуміло і доступно. Це веселий, пізнавальний, цікавий, неважкий урок, на якому вчитель і учень вільно спілкуються, коли на уроці використовується багато різних методів, коли на уроці вислуховується будь-яка думка учня, і на уроці почуваєшся дуже впевнено. А з чим зіткається вчитель? А вчитель зіткається з тим, що в портфелі у учня дуже багато книжок з великим обсягом інформації, яку він повинен обробити, запам'ятати і відтворити. І для багатьох дітей це величезна проблема. Тому застосування інформаційно-комунікаційних технологій – це є той ключик для того, щоб вирішити таку велику проблему. Моїм педагогічним кредом є слова: вчитель, який передає дитині лише знання, це ремісник. Той, хто виховує особистість, розвиває творчий потенціал дитини, справжній митець своєї справи. Тема сьогоднішнього уроку – це взаємні права і обов'язки батьків і дітей.
Ветер стучится в стекло, звезды дрожат за окном. В доме тепло и светло, вся семья за столом, вся семья за столом.
Що об'єднує пісні і фотографії? Назвіть, будь ласка, один із найвідоміших інститутів суспільства.
Сім'я.
Сім'я. Так, і сьогодні було вам завдання принести невеличкі предмети, з якими ви асоціюєте свою родину. Будь ласка, давайте. Так, можна.
Ну, я принесла, от, тим більше, що у нас Новий рік, у мене зразу асоціація з Новим роком. Тому що оцьому Діду Морозу, оцій Снігуроньці на сьогодні 50 років. І біля ялинки завжди, ми навіть сьогодні, коли є вже нові, красивіші, але ми ставимо їх. Да, тому що це справжнє, і біля них були я маленька, і сестра маленька, мої діти, і вже онучка. І та їх вже знає, і навіть розмалювала їх уже, тому що вони да. Ну і фотографію, яка дійсно каже про те, що ми всією сім'єю збираємось на Новий рік, прикрашаємо самих себе, ялинку, і завжди це для нас велике сімейне свято. Збір усієї сім'ї.
Дякую, дякую, будь ласка.
Предмет, який в мене асоціюється з сім'єю, це чашка. Тому що кожного вечора вся сім'я, я думаю, будь-яка сім'я, має можливість зібратися за одним столом, обговорити всі ті проблеми, поговорити про майбутнє, щось спланувати, просто поспілкуватися. Тому чашечка чаю, я думаю, об'єднує кожну сім'ю.
Дякуємо, будь ласка.
Це моя жінка, а це я, а це наш синочок Русланчик. Це наша берегиня. Ось так.
Дякуємо, дякуємо. Будь ласка.
Послушно выстроившись в ряд, неодолимой силе тления успешно противостоят запечатленные мгновения. Для мене моя родина – це такий ретро фотоальбом. Таких зараз вже нема в родинах, молодих родинах. Вони зберігають свої фото на телефонах, в кращому випадку в комп'ютері.
Комп'ютера.
А наш альбом, де на старому картонному паспорту ще моя мама дитинкою зображена. Це для мене <clears throat> моя асоціація сім'ї. Тут ми всі разом, всі живі, молоді, усміхаємося.
Дякуємо, дякуємо. Це такі приємні спогади життя. Можна.
У мене асоціації викликає цей малюнок. Теплота і турбота взаємно необхідна кожній родині. І батьки, і діти повинні дарити друг другу любов, турботу і підтримку. Без цього неможлива родина.
Дякую. Я також хочу сказати про свою асоціацію. У мене велика родина, батьки живуть разом вже 58 рік. У нас 4 доньки, 6 онуків і в них вже 5 правнуків. І коли я приїжджаю додому, а ми всі живемо далеко, мама моя стільки років пропрацювала кондитером, то це обов'язково є сімейний каравай, затишок, любов, турбота, тому що так як добре вдома, ніде немає. Тому я запрошую вас потім до столу.
До караваю.
І так, поговоривши про те, що сім'я дає людині тепло, любов, ми це відчули в своїх спогадах. Давайте з вами перейдемо до наступного завдання. Ми переглянемо відеоролик і дамо відповідь на питання. І будемо протягом уроку завжди говорити, успішність сім'ї – це закономірність чи випадковість? І питання, успішність сім'ї – закономірність чи випадковість? Будь ласка.
Закономірно.
Закономірність.
Закономірно.
Інші питання.
Ні, я вважаю закономірність.
Так, будь ласка.
Да. І навіть можу навести приклад такий життєвий. Я далеко не піду з власної сім'ї. У мене у чоловіка батько був політв'язень, прийшов після, ну, створив сім'ю, але в 37 років померла його жінка, тобто мати. І всі хотіли, і от мій чоловік що запам'ятав, що йому було 11, брату 10 і 2 рочки було сестрі. І він запам'ятав на все життя, каже, це Це те, що батько сказав, на все життя в мене гасло. Я не маю права його підвести в цьому. А коли родичі стояли і кажуть, що Іване, ми заберемо дітей, щоб тобі не важко було, троє дітей. А він сказав: ні, це мої діти. І поки я живий, вони всі будуть при мені. І каже, от ця фраза запам'яталась на все життя. І я не можу підставити батька, я повинен також прожити життя так, щоб це було достойно відповіді батька. Тобто ось я вважаю, що закономірно успішність життя, да, закономірно.
Закономірно. Так, будь ласка, ласка.
Нам навели приклад з життя старшого покоління, але, на жаль, молодше покоління зараз показує і статистика наша сумна, і практика, що молодше покоління не завжди так думає. Тому <clears throat> треба розуміти нам усім і пояснювати нашим вихованцям, що сім'я – це є робота. Треба кожного дня вміти вчитися, слухати одне одного, розуміти одне одного. І прекрасні слова прозвучали до рук. Треба йти на компроміс. І якщо люди цього хочуть, вони хочуть жити разом, вони хочуть бути сім'єю. Тоді це закономірно і це буде. Якщо ні, тоді ні.
От дійсно, дивіться, ми коли працюємо і даємо урок, величезне значення виховної мети уроку правознавства, тому що, піднімаючи такі питання, розглядаючи ролики, ми дітей змушуємо думати, висловлювати свої думки, шукати щось кращого, що розповісти. І я впевнена, що великий відсоток дітей, і коли ми з ними спілкуємося на уроках, вони хочуть, щоб їх родини були кращими, кращими, ніж у них. І коли ми говоримо про виховання, то вони розуміють, що потрібно виховувати своїх дітей, що сім'я – це дійсно є осередок і початок всього, що є у людей. Є ще якісь коментарі до цього? Ну і так ми з вами зробили висновок про те, що успішність сім'ї – це закономірність, а ніяк не випадковість. Працюючи сьогодні на уроці, ми з вами будемо навчатися, але чого ми повинні навчитися? Пояснювати, чому права і обов'язки батьків і дітей є взаємними, наводити приклади прав батьків і дітей, також описувати обов'язки батьків утримувати на дитину та обов'язки повнолітніх дітей утримувати своїх батьків, моделювати і розв'язувати правові задачі ситуації, висловлювати власне ставлення до даної теми. Це обов'язково, тому що дуже важно і важливо, щоб ви говорили про те, що ви відчуваєте, як ви це розумієте і як потрібно це закріплювати в своєму житті. І так, на партах у нас є підручники, де на сторіночках 130-131 даної теми є витяги із Конституції, Сімейного кодексу. Також роздатковий матеріал у вигляді статей, які необхідні нам для роботи з наступним питанням. І так, родина.
Це найкраще, сім'я дає щастя. Перед тим, як почати, і так, ми побачили, взяли в руки нормативні документи, правові акти. Давайте подивимося ще на один ролик, який записали і зробили учні 11-9 класу в рамках проведення Всеукраїнського тижня права і підняли тему прав. На даному етапі давайте звернемо увагу на статтю 51-52 Конституції України. 52 стаття. Це говорить про те, що діти рівні в своїх правах, незалежно від походження і де вони, як вони народжені, в шлюбі чи поза ним.
Діти рівні в своїх правах. Рівні в своїх правах.
А як, коли ми говоримо про походження дитини, то основним документом, який є у дитини, це є свідоцтво про народження.
Свідоцтво про народження.
Його ми можемо побачити в такому вигляді. Ми всі знаємо, що в нас є. От я взяла в школі особові справи дитини є. І які основні дані записуються в свідоцтво про народження? Коли ми прізвище, ім'я по батькові обов'язково, а дата народження, а також
Прізвище, дата народження,
Батьки.
батьки.
місце народження.
Так. І наступним питанням давайте з'ясуємо. І так, батьки і діти, ми говоримо про взаємність і обов'язків між батьками і дітьми. І давайте зараз попрацюємо з нормативними правовими актами в такому вигляді. Перша група у нас працює з правами дітей, друга група з обов'язками, третя група працює з правами батьків і ви з обов'язками.
Батьки. А ми з обов'язком.
Давайте гарненько ми презентуємо на листах, напишемо і потім захисту потрібно.
Открываем и пем-пем-пем-пем-пем-пем.
Так, передай, будь ласка.
Так. Батьки забезпечують право на що? Есть. Есть.
Батьки зобов'язані забезпечити здобуття дитиною повної загальної середньої освіти, виховання
Ну, это я. Ну, да, с чем?
Не можна експлуатувати дитину.
Вот как у меня ребенок на огороде говорит. Будь ласка, права дитині.
Наша група одержала завдання презентувати тему «Права дітей». Ми вирішили, що найкраще зобразити квітку багатопелюсткову, і кожна пелюсточка позначає певне право дитини.
Найголовніше – право на життя, право на творчість, право на піклування, право на охорону здоров'я, на захист з боку батьків і на захист повнолітніми дітьми їхніх непрацездатних батьків, право на працю, право на сім'ю, право на власність, право на повагу до дитини, право на відпочинок, ну і, звичайно, право на освіту, без якої жодна людина не може стати повноцінним членом суспільства.
Щодо так, на захист, в якому
Наша група отримала завдання презентувати обов'язки дітей по відношенню до своїх батьків.
які креативні люди у нас, бачите?
Ми зобразили сім'ю у вигляді дерева. Дерево – це міць, основа кожної сім'ї. І дітей ми зобразили у вигляді листочків на цьому дереві. І ось Сімейний кодекс України передбачає, що повнолітні дочка та син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Також обов'язок сина і доньки брати участь у додаткових витратах, пов'язані, наприклад, з немічністю або з інвалідністю батьків. Держава передбачає аліменти в такому випадку. Ну і, звичайно, ми звернули увагу ще на такий моральний аспект, про те, що не сказано в Конституції України, про те, що не говориться в Сімейному кодексі, але те, що є визначальним, це, звичайно, любов і повага. Без цього не буде ніякої сім'ї.
Обов'язків, відповідальності. І переходимо до батьків. Будь ласка, права батьків.
У нас більш консервативний такий плакат, по пунктах розложено все ж таки, <laughs> що які права мають батьки. І перше — це особисте виховання дитини, бо дійсно, крім батьків, добре виховати свою дитину не зможе ніхто і ніхто не буде зацікавлений в цьому. Друге право — це безперешкодне спілкування з дитиною, подружжя має право. Третє — це самозахист своєї дитини. Далі визначення місця проживання дитини, також батьки на це мають право. Рівні права подружжя щодо виховання дитини. Шосте, відібрання дитини у будь-якої особи, що утримує її незаконно. І всі ці наші такі правові <laughs> норми закріплено і гарантує, закріплено Сімейний кодекс України, стаття 151, 153. У нас все. Дякую.
Обов'язки батьків.
У нашій групі обов'язки батьків, ну це якраз чоловікам притаманна така головна завдання у сім'ї.
Так.
Тому першим одним з обов'язків є це батьки повинні піклуватися про надання дітям повної загальної середньої освіти. Далі, друге, те, що ми тут зобразили, це виховувати у повазі до Ну, до людей, паралельно з цим виховувати в повазі до держави. Батьки не мають права що робити?
Застосовувати фізичну силу,
Застосовувати фізичне покарання до дитини, піклуватися про здоров'я, духовний розвиток і фізичний розвиток дитини.
зобов'язані.
Ну і не мають права експлуатувати.
Експлуатувати дитину.
Це, до речі, подивіться усі, у кожного ж дача є. Да? Щоб пам'ятали.
Відповідь. Ви зрозуміли, як важливо, які важливі моменти прав і обов'язків батьків і дітей, але мені дуже хотілося б задати наступне питання. Чому право на спілкування батьків із дітьми є важливим? Чому саме таке право? Будь ласка.
Тому що відбувається передача життєвого досвіду, моральних настанов, якихось моментів, які, в принципі, і роблять людину людиною.
Так.
Відбувається моральна підтримка батьками дітей і дітьми батьків.
І якщо говорити з точки зору дорослих людей, що ми бачимо, коли дитина виховується в родині, де її вислухають, де її підтримують, ця дитина буде завжди активною,
Активною.
Толерантною, активною, вислуховувати інших.
толерантною. Так. Тому це дуже важливо. І наступне питання. Наведіть приклади, коли користування батьківськими правами може завдати шкоди дітям.
Ну, наприклад, коли батьки вимагають дітей працювати.
Такі факти, які існують, коли батьки, наприклад, зловживають алкоголем, зловживають наркотичними речовинами, коли батьки ведуть аморальний спосіб життя. Звичайно, отой процес, я розумію, що цих батьків позбавлять батьківських прав, да? Але цей процес може тягнутися дуже довго. І тому я вважаю, що наша задача як педагогів бачити такі родини, допомагати таким родинам, бити на сполох. І, звичайно, не можна сказати, що такі батьки йдуть дітям на користь, якби це не звучало, да, так жахливо.